Привіт усім! Сьогодні подивимося, які у нас ціни на продукти. Такі у нас сьогодні продукти. Подивимося, які ціни. Сьогодні у нас двадцять перше нуль сьоме двадцять третього року. І от такі ціни, кому цікаво. От можете поставити на паузу. От, і подивитися ближче ціни, що по чому. От, от горох. У нас крупа горох «Розумний вибір». Коштує шістнадцять шістдесят. Потім шоколад Рошен вісімдесят відсотків какао коштує тридцять шість сімдесят. Потім кава, така кава була, до речі, на неї знижка. От скільки там от на четвірці стоїть. Це виробник Польща. От така кава мелена п'ятсот грамів, сто тридцять вісім гривень. От, виробник Польща. Потім морозиво пломбір. Отаке. До речі, на нього, на нього зараз акція в А Т Б. чотирнадцять дев'яносто. Тут у нього можу показати, як порівнювати ціни. От хто ще не знає, треба порівнювати оці чотири цифри, останні коду, порівнювати з цінником. І тоді ви в А Т Б точно будете знати, яка ціна. І також тут от Д С Т У чотириста сорок три, хто бачить, да? От. Отакі, отаке морозиво. дев'яносто грамів. Ні, сімдесят п'ять грамів, чотирнадцять дев'яносто. Потім морозиво пломбіру, таке в шоколаді на паличці, коштує дев'яносто грамів, сімнадцять п'ятдесят. Ну, воно теж по акції, і теж так само у нього код от сорок сім тридцять три. Такі краще купувати, а не сорок три тридцять п'ять. В нього більш корисні, корисні інгредієнти, а не рослинні, як в тридцять п'ять. Да? Так, потім що ми бачимо? Потім масло вісімдесят п'ять, вісімдесят, це масло вісімдесят два, делюкс вісімдесят дев'ять дев'яносто. Потім вафлі своя лінія, отакі вафельки. От вафлі. З шістнадцять тридцять п'ять. Засіб чистячий, отакий засіб чистячий порошок для чищення коштує тридцять один шістдесят. Батон Житомира Батон Житомира сімнадцять шістдесят за чотириста п'ятдесят грамів хліба. Потім халва. Така халва дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять за сто грамів. От. І чотири штучки такої халви коштує дванадцять двадцять сім. От, да, у нас такий цінник є. дванадцять двадцять сім. дев'яносто вісім дев'яносто дев'ять кіло коштує. Потім сир напівтвердий Маасдам сорок вісім дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. Яйце куряче. Яйце куряче п'ятдесят сім шістдесят у нас коштує за десять штучок. А, за двадцять, за двадцять штучок. А десять коштує двадцять вісім вісімдесят. Зараз в АТБ такі ціни на десять штук. десять штук. От. І також у нас не безкоштовні зараз пакети по гривня двадцять. Отакий пакет від АТБ коштує. От, і ще раз вам покажу такі ціни. Пишіть в коментах, чи у вас теж такі ціни в АТБ в ваших містах, буде цікаво почитати. Отакий набірчик, наскільки ми на п'ятсот сімдесят гривень набрали кінець липня.